Пам'ятаєте такого футболіста, як Делі Алі? Алі вважався чи не головною зіркою британського покоління. Їздив на Євро у шістнадцятому році, забивав Швеції у чвертьфінальному матчі чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцятого року. Футболіст феєрив за Тоттенхем, розривав А П Л із Гаррі Кейном. Після сезону вісімнадцять дев'ятнадцять в нього почався сильний спад, який супроводжувався нескінченними травмами та похмурою грою. У січні дві тисячі двадцять другого року Тоттенхем безкоштовно віддав півзахисника в Евертон, де в двадцяти одному матчі йому вдалося забити тільки один гол. В чемпіонаті Туреччини він також не вразив своєю грою, отримуючи в середньому оцінку шість і чотири за матч. Зараз футболіст пробує реанімувати свою кар'єру в скромному Комо. Команда із серії А, яку тренує Сеск Фабрегас. Чи вдасться Алі повернутися на попередній рівень, сказати важко. Але те, що футболіст прагне цього, це факт. Раніше англійці оцінювали близько сто мільйонів, а зараз його трансферна вартість складає близько три з половиною. Отакий жахливий спад футболіста, якого не очікував ніхто. Як ви вже могли зрозуміти, це друга частина відео про футболістів, яких ми забули, або як вони, що вони й де вони. Десяте місце футболіст збірної Уельсу Арон Ремзі, який вважався одним із найталановитіших та найперспективніших півзахисників Великобританії. Як і багато талановитих футболістів, Рембо, як його називали, почав свою професійну кар'єру досить рано. Проте постійні травми та проблеми зі здоров'ям не дозволяли футболісту вийти на самий високий рівень. Півзахисник розпочинав свою кар'єру в Кардіф Сіті. У віці шістнадцять років він дебютував за основну команду, ставши таким чином наймолодшим футболістом валійського клубу. В системі Арсеналу футболіст знаходився з дві тисячі восьмого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Хоча на момент переходу до Арсеналу за футболістом також слідкували представники Манчестер Юнайтед та Евертона. Ремзі є прикладом мужності та характеру для всіх футболістів. У дві тисячі десятому році футболіст отримав страшну травму, відкритий перелом ноги. Інцидент стався в матчі Сток-Сіті проти Арсеналу. Футболісту сім хвилин надавали допомогу на полі, а пізніше забрали до лікарні. Після довгої реабілітації футболісту було складно знову війти в темп А П Л. А ще він боявся вступати в єдиноборства. Проте початок сезону тринадцять чотирнадцять для Арона Ремзі виявився просто чудовий. До вересня йому вже вдалося забити вісім м'ячів у дев'яти матчах. У дві тисячі вісімнадцятому році футболіст і представники Арсеналу начебто домовились про новий контракт. Проте зовсім скоро Ремзі заявив, що покидає клуб. Ювентус підписав футболіста в якості вільного агента, а ще поставив йому на кишеню зарплату чотириста тисяч фунтів в тиждень. Проте у двадцять другому році контракт з італійським клубом було розірвано. Футболіст часто травмувався, не показував високого рівня і тому поїхав за футбольною практикою до Франції в команду Ніци. А забув сказати, що перед Ніцею він ще на трошки заїхав в Рейнджерс, а зараз допомагає своєму рідному клубу Кардіфу повернутися в А П Л. Проте йому та команді це не зовсім вдається, оскільки вони зараз посідають тільки вісімнадцяте місце. Тут не те, щоби думати про А П Л, тут щоб не вилетіти в першу лігу. Дев'яте місце і Ікер Муняїн. Такий локальний герой, тільки однієї команди, який нікуди не їздив, був вірний своєму клубу, проте хорошу крапку, мені здається, він так і не поставив. У сезоні десять одинадцять Муняїн поступово зробив своє місце в основному складі та вийшов в основі у тридцяти матчах. У тому ж сезоні він забив свій перший гол у баскському дербі проти Реал Сосьєдада і тим самим став наймолодшим гравцем, який забивав у баскському дербі. У цьому ж сезоні Ікера було названо гравцем відкриттям іспанського чемпіонату. І вже тоді, в такому юному віці, він заявив, що це для нього є велика мотивація і те, що він не має наміру покидати Атлетик. І так і сталося, гравець витримав своє слово до дві тисячі двадцять четвертого року.
Але ще до того в сезоні десять одинадцять та одинадцять дванадцять його двічі було номіновано на премію Golden Boy. Кар'єра іспанського Месі, так його іноді так називали, була різною. І було таке враження, наче він грає за цей клуб просто вічність. З басками Муніїн виграв Кубок Іспанії та двічі ставав володарем Суперкубку країни. Усього за свій рідний клуб Ікер провів п'ятсот шістдесят матчів у всіх турнірах, у яких забив сімдесят шість голів та віддав сімдесят результативних передач. У дві тисячі двадцять четвертому році Ікер покинув клуб та поїхав неочікувано для всіх в Аргентину. Клуб Сан-Лоренсо, в якому він вже встиг забити три голи і віддати один асист. Знаєте, вірність одному клубу з однієї сторони — це звичайно що класно. Проте в гравця було багато шансів потрапити в ту саму Барселону або Атлетик Мадрид і завоювати набагато більше трофеїв на противагу цим кубкам, які він вигравав в Атлетику. Проте гравець, так як я вже говорив, залишився вірний своєму клубу та й навіть вибрав не європейський чемпіонат, можливо боявся, що його майбутня команда може зустрітися з командою з Більбао в умовній Лізі Європи або Лізі конференцій. Знаєте, про Муніїна можна сказати ще одне, що він обов'язково повернеться в команду з Більбао, але скоріш за все вже в якості тренера клубу. Восьме місце і Хуан Мата, іспанський футболіст, який грав на позиції атакувального півзахисника або вінгера. Можливо, ви і не знали, але Мата є вихованцем академії Реал Мадриду. Проте за основну команду Реалу він ніколи не грав. Натомість у дві тисячі сьомому році він поїхав в Валенсію, в якій закріпився в основному складі. А ще йому разом з командою вдалося виграти Кубок Іспанії у дві тисячі восьмому році. Після чого гравець за двадцять три з половиною мільйони поїхав до англійського Челсі, в клуб, з яким йому вдалося виграти Лігу чемпіонів та Лігу Європи. А також йому вдалося стати найкращим гравцем клубу в сезонах одинадцять дванадцять та дванадцять тринадцять. І можливо Мата так би й грав за Челсі, не переходив би в ніякий Манчестер, якби не Жозе Моурінью. Замість Мати португалець давав більше часу Оскару, а Мата все частіше сидів на лаві запасних. А ще Моурінью говорив, що Мата повинен сконцентруватися більше на обороні, чим на атаці. За два сезони Мата забив за Челсі тридцять три голи і віддав п'ятдесят вісім гольових передач. Після чого за суму сорок шість мільйонів перейшов в Манчестер Юнайтед і отримав контракт до дві тисячі вісімнадцятого року. За вісім років, проведених в Манчестері, Мата відіграв двісті вісімдесят п'ять матчів, в яких забив п'ятдесят один гол і віддав сорок дві результативних передачі. Після чого футболіст поїхав в Галатасарай, виграв турецьку лігу, а ще на сезон потрапив в Японію, у Вісел Кобе, з яким теж вдалося виграти лігу. Хоча Мата відіграв за клуб тільки один матч. п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року Мата підписав контракт з австралійським клубом Вестерн Сідней, де вже забив гол і віддав три результативних передачі. Якщо говорити про кар'єру у збірній Іспанії, то Мата повністю закрив цей гештальт. Він є чемпіоном світу дві тисячі десятого року, чемпіоном Європи дві тисячі дванадцятого року, переможець молодіжного чемпіонату Європи в одинадцятому та ще неодноразово отримував індивідуальні нагороди за збірну. Зараз футболісту вже тридцять шість і про якесь повернення в Європу мова не йде. Хоча хто його знає, можливо, йому ще вдасться зіграти за Валенсію. Типу закінчити свою футбольну історію красивим жестом. Сьоме місце і Давід Луїс. Бразильський футболіст, який в першу чергу є центральним захисником, але також його часто використовували як опорного півзахисника. Після старту у бразильській Віторії футболіст перебрався у португальську Бенфіку, за яку він відіграв п'ять сезонів і зробив свій справжнє футбольне ім'я. У дві тисячі одинадцятому він, так само як і Мата, перейшов в англійський Челсі, вигравши спочатку Лігу чемпіонів, а пізніше Лігу Європи. І вже в червні чотирнадцятого року він перейшов в П С Ж за п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів, що на той час було світовим рекордом трансферу для захисника.
Ну і звичайно, що як і багато футболістів, які переходять в П С Ж, Давід Луїс виграв всі внутрішні трофеї, які тільки можливо. Знаєте, іноді складається таке відчуття, що футболісти просто йдуть в П С Ж за черговим трофеєм, а на емблему клубу їм взагалі просто плювати. І вже коли Конте прийшов до керма Челсі, він повернув захисника назад. І ось що говорив Давід Луїс про Антоніо Конте. Конте в першу чергу фантастична особистість, а вже потім фантастичний тренер. Ми разом стараємося показати свій максимум заради клубу. А з його футбольними знаннями, старанням та вмінням допомогти клубу, я впевнений, що у нас все вийде, і я дуже щасливий працювати з ним. За тридцять мільйонів вони повернули Давіда Луїза назад до Англії, де футболіст виграв Прем'єр-лігу та Лігу Європи. У дві тисячі дев'ятнадцятому гравець перейшов до Арсеналу, де вже не був такий ефективний. Хоча і в Челсі в нього було багато привозів, а в двадцять першому він повернувся в Бразилію до Фламенго. Шосте місце і Дуглас Коста. Звичайно, що ми знаємо цього футболіста в першу чергу за те, що він грав в Шахтарі, а вже потім за всі інші клуби. У своєму останньому сезоні за донецький Шахтар Коста провів тридцять три матчі, забив п'ять голів, в тому числі виїзний гол в перемозі над Бате в Лізі Чемпіонів. Також він зіграв в обох матчах одної восьмої фіналу Ліги Чемпіонів проти Мюнхенської Баварії, після чого якраз і поїхав в ту саму Баварію і непогано починав. Проте в шістнадцятому році Коста почав ламатися. При Гвардіолі він був основним гравцем лівого флангу. Проте коли Карло Анчелотті прийшов на зміну іспанцю, то почав активно використовувати Франка Рібері, а Косту посадив на лаву запасних. А ще до того бразилець отримав травму підколінного сухожилля та коліна. За наступний сезон він відіграв на тисячу чотириста хвилин менше, ніж попередній, і почав публічно конфліктувати та сваритися з керівництвом Баварії. Звичайно, що через відсутність ігрового часу. Президент Баварії говорив, що Коста таким способом намагається покращити собі умови контракту, тому що Коста говорив, що він не зовсім щасливий в клубі, що він спілкується з іншими представниками команд, що до його персони є інтерес прем'єр-ліги, з китайської ліги, а також з Іспанії. У вісімнадцятому році Ювентус оформив оренду, а пізніше викупив футболіста за сорок мільйонів євро. І в одному з матчів, коли Ювентус грав проти Сассуоло, футболіст плюнув у гравця суперника. Але перед тим він ще вдарив його ліктем, і це помітив суддя. Знаєте, мені здається, що Коста просто не гравець Ювентуса. Він якось банально не підходив до цього клубу. Два сезони відіграв в М Л С за команду Лос-Анджелес Galaxy. Пізніше було повернення в Флуміненсе, де він відіграв десять матчів, проте так і не відзначився. А тепер Коста поїхав до Австралії, щоб підняти рівень футболу в цій країні. Футбол у мене в крові, і я приїхав до Австралії, щоб підняти рівень футболу в цій країні, розважити прекрасних вболівальників та принести Сіднею трофеї. Я не знаю, як агенти футболістів знаходять їм такі контракти, як Маті, так само й Дугласу Кості. Хоча, можливо, це не так і погано. Ви дивилися матч Австралійської ліги, тому що я ні. П'яте місце і Вільян, ще один представник Бразилії та ще один представник Шахтаря. Вже практично половина випуску це бразильці. У дві тисячі сьомому Вільяна знайшли скаути Шахтаря та заплатили за бразильця великі гроші – чотирнадцять мільйонів євро. Проте Шахтар міг дозволити собі такий трансфер, оскільки минулого сезону вони були в плюсі приблизно на тридцять мільйонів. двадцятирічний Вільян одразу став гравцем основного складу. Проте він не зовсім швидко адаптувався до українського футболу і вже аж через рік почав показувати хороші результати.
За п'ять з половиною років в складі Шахтаря він забив близько тридцяти семи голів і віддав шістдесят три гольових передачі. Продаж бразильця приніс у копілку Шахтаря тридцять мільйонів євро. Непогане вкладення, правда, зважаючи на те, що за ці сезони було виграно одинадцять трофеїв. У дві тисячі тринадцятому році клуб англійської прем'єр-ліги домовився з Вільяном про підписання контракту. Тут є цікава історія. Перед тим, як приїхати до Челсі, Вільям спочатку заглянув до іншого англійського клубу. І цим клубом виявився Тоттенхем, в якому він навіть пройшов медичне обстеження. Після чого, як і Давід Луїс, потрапив на один сезон в Арсенал, а сезон двадцять один двадцять два Вільям починав вже в рідному для себе Корінтіасі. Проте пересадка в Бразилії виявилась недовгою, оскільки через рік він вже був в третьому лондонському клубі. На цей раз його підписав Фулхем. І вже в сьомому турі А П Л він забив своєму рідному Челсі, ставши двадцять шостим гравцем, який спочатку грав за Челсі, а потім забив у їхні ворота. У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять бразилець став одноклубником Романа Яремчука. Проте в Греції він затримався зовсім трішки, буквально півроку, а зараз знаходиться в пошуках нового клубу. Чи хотіли би ви, щоб він повернувся в Шахтар буквально хоча б на півроку? Особисто я хотів би бачити цього футболіста в українському клубі. Четвертий – Антоні Марсіяль. Знаєте, коли Марсіяль переходив з Монако в Манчестер Юнайтед, була включена опція, що якщо він виграє золотий м'яч, Монако отримує бонус. Як високо вони його оцінювали і як сильно він провалився. І знаєте, Марсіяль непогано почав в Манчестері. У своєму першому сезоні він забив сімнадцять голів, але пізніше у нього почались якісь дивні качелі. То він добре грає, то він погано грає, то він травму отримав, то він знову вступив в конфлікт з якимось футболістом, завжди йому щось мішало. Коли в клуб прийшов Златан Ібрагімович, Марсіяля практично одразу змусили віддати номер дев'ять, а ще в нього почались конфлікти з Мауріньо. За перші два роки при португальці Марсіяль провів за ем ю вісімдесят сім матчів, але з них у тридцяти трьох виходив на заміну, а в більшості інших залишав поле задовго до фінального свистка. Напружені стосунки між тренером та гравцем набули свого піку у дві тисячі вісімнадцятому році, коли команда поїхала в предсезонне турне в С Ш А, з якого Марсіяль без дозволу тренера залишив табір команди та поїхав в Європу. В сезоні дев'ятнадцять двадцять вже при Сульшері футболіст нарешті почав показувати свій справжній рівень, якого від нього чекали, забивши двадцять три м'ячі у всіх турнірах. Проте прихід Кріштіану Роналду та Джейдона Санчо знову заставило футболіста відійти на другий план і зробити його становище ще більш хитким. А ще тим більше вболівальники також втомилися від такого перепаду в грі Марсіяля. А в двадцять другому році керівництво ем ю відправило Марсіяля в оренду в Севілью, в якій гравець відіграв тільки дев'ять матчів і забив один гол. А зараз Марсіяль взагалі в грецькому Аєку. Хоча його агент говорив про те, що вони ведуть переговори з такими клубами, як Ліон, Марсель та Аталанта, якимось дивним чином він потрапив в грецький чемпіонат. І знаєте, тут причина, що він опинився в грецькому чемпіонаті, тільки одна. Звичайно, що це фінансова сторона умови, оскільки Марсіяль отримав три з половиною мільйони євро зарплати. Футболісту тільки двадцять дев'ять, можливо, він ще повернеться на топ-рівень, хто його знає. Третім в сьогоднішньому топі буде Марсело. Марсело було запрошено у Реал Мадрид для того, щоб він замінив іншого зіркового бразильця Роберто Карлоса. З дві тисячі сьомого по дві тисячі двадцять другий він був в системі клубу, виграв двадцять шість трофеїв та став капітаном команди. Так, за останні роки в Реал Мадриді Марсело трохи здав і часто сидів на банці.
Проте це не відміняє того факту, що його люблять і любили фанати. Фани Реалу обожнювали Марсело не тільки за оборону, а за вміння підключатися до атак. За п'ятсот сорок шість матчів у складі Реалу він забив тридцять вісім голів, віддав сто три асисти, двадцять п'ять з яких прийшлися на Кріштіану Роналду. Сам Роналду також тепло відзивається про бразильця. Він більше, чим одноклубник, він брат, якого мені подарував футбол. Один з найбільших зірок, з яким мені довелося ділити роздягальню як на полі, так і за його межами. Після прощання з Реалом Марсело якимось чином опинився також в грецькій лізі в Олімпіакосі. Проте затримався він там ненадовго і поїхав назад в Бразилію в рідний Флуміненсе, з яким в сезоні двадцять два двадцять три виграв Кубок Лібертадорес. І знаєте, для багатьох бразильських футболістів Кубок Лібертадорес має дуже велике значення. Дехто оцінює його набагато вище, як європейські трофеї. При цьому всьому керівництво клубу вважало Марсело важливим не тільки на полі, а й в роздягальні. Навіть коли він був травмований, він був з командою і мотивував її на перемоги. Проте не все так радісно. В одному з матчів, коли Марсело в черговий раз виходив на заміну, тренер підійшов до нього і так по-дружньому постукав йому по спині і сказав, що потрібно робити. На що Марсело, по словах тренера, сказав, що не потрібно мене вчити. Відповідно, такий жест неповаги тренер не стерпів і повернув Марсело назад на лавку. І після цього інциденту з футболістом було розірвано контракт. І як ви вважаєте, чи належна така поведінка навіть такому статусному гравцю? На мою думку, ні, але це все одно не відміняє того факту, що Марсело жива легенда Реал Мадриду та один з найкращих лівих захисників світу. Друге місце і Едінсон Кавані, який розпочинав свою європейську кар'єру в клубі Палермо, а пізніше перебрався вже в більш статусний клуб Італії Наполі за суму сімнадцять мільйонів євро. З Наполі Кавані виграв Кубок Італії у дві тисячі дванадцятому році, а ще в сезоні дванадцять тринадцять забив двадцять дев'ять голів і став найкращим бомбардиром серії А. Загалом за Наполі Кавані забив сто чотири голи і відправився в П С Ж. В перші три сезони Кавані забив шістнадцять, вісімнадцять, а потім дев'ятнадцять голів. А вже в сезоні шістнадцять сімнадцять в Лізі один він забив тридцять п'ять голів в тридцяти шести матчах. А ще записав на свій рахунок чотири асисти, ну це так для галочки. Знаєте, Кавані наряду з Ді Марією були такими тіньовими футболістами. Саме вони тягнули команду, коли зіркові гравці, такі як Неймар чи Мбаппе, були не в формі. Ну і звичайно, якщо ми згадали вже Неймара, то як не обійтися без конфліктів? В одному з матчів футболісти почали спорити за виконання штрафного, а потім в цьому ж самому матчі почали спорити за виконання пенальті. Там навіть були розмови про те, що начебто у роздягальні після матчу вони чуть не побилися, і що бійку зупинив Тяго Сілва. Неймар, звичайно, в своїй характерній манері відписався від гравця в інстаграмі, а Кавані, в свою чергу, сказав, що немає ніяких претензій до бразильця. П С Ж Кавані виграв всі внутрішні трофеї, забив двісті голів і спокійною душею поїхав в Манчестер Юнайтед, якому теж забив десять голів за перший сезон. Пізніше був рік у Валенсії, а зараз футболіст Бока Хуніорс. Так, в Аргентині трофеїв немає, але можливо футболісту цього й не потрібно, він просто хоче насолодитися футболом. І перше місце, перше місце сьогоднішнього топу — це звичайно що Серхіо Рамос, центральний захисник, якого знають напевно абсолютно всі, навіть ті, хто не цікавиться футболом. Жорстокий, справжній капітан, який вміє мотивувати команду, забивати важливі голи, згадайте його гол в фіналі Ліги Чемпіонів проти Атлетико Мадрид. Вихованець Севільї, з якої він йшов скандалом, став в Реал Мадриді насправді знаковою фігурою, вигравши всі трофеї, які тільки можливо.
Без сумніву, Рамос великий захисник, справжній герой Реал Мадриду. Проте в його кар'єрі, його поведінці є такі манери, які ніяк не красять гравця. Звичайно, що я говорю про київський фінал Ліги Чемпіонів, коли він на двадцять шостій хвилині спеціально зламав Салаха, а потім ще й ліктем вдарив Лоріоса Каріуса, який пропустив два м'ячі. І Рамос якимось чином вийшов сухий з води. Як це взагалі можливо, куди дивився суддя? Так, для перемоги ефективні всі засоби, проте не наскільки брудні. І ще одна фішка поведінки, яка бісить фанатів. Варто тільки торкнутися футболіста, як він одразу в істериці падає, робить такий мученицький вигляд, наче його тепер побили троє. Це ніяк не красить такого гравця, як він. Згадайте момент з Хуаном Квадрадо. Не знаю, як такий агресивний стиль і така манера симуляції поєднуються в одному футболісті. Але тим не менше він лідер, він легенда Реалу. Він один із самих результативних захисників, який забив сто сімнадцять голів на клубному рівні. Слухайте, не всі нападники забивають скільки голів за свою кар'єру. Період в П С Ж для Рамоса якийсь дивний як для фанатів, так і для самого гравця. Він то грав, то не грав, а ще дуже високомірно вів себе в роздягальні. Повернення в Севіллю теж не вийшло якимось знаковим, оскільки команда зайняла тоді тільки тринадцяте місце. І Рамос ніяким чином не допоміг команді вийти з цього застою, з цієї кризи. Зараз гравець вже півроку без клубу і досі не може знайти собі місце роботи. Покинувши Севіллю, у нього були пропозиції Саудівської Аравії, проте гравець порахував, що в свої тридцять вісім років йому ще зарано їхати в менш статусний чемпіонат. Ось такий вийшов топ, надіюсь, це відео вам сподобається. Але перед закінченням я хочу ще декілька слів додати про Неймара, якого я не планував включати в цей список. Так, цього футболіста ми не забули, він постійно в інформаційному полі. Проте ми забули, як він грає, як він насправді грає, де цей праймовий Неймар. І як би сильно він не плакав і не радів тому, що він повертається в рідний Сантос, все одно десь всередині він розуміє, що це кінець. Не знаю, як для вас, але для мене і для багатьох фанатів Неймар як футболіст закінчився ще після переходу в П С Ж. І на мою думку, він найбільш провальний футболіст бразильського футболу, гравець, якого колись ставили в один ряд з Месі і Роналду, гравець, який номінувався на золотий м'яч, футболіст, від якого чекали, що він стане чемпіоном світу. В тридцять два роки так закінчує свій футбольний шлях. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.